Будь ласка, про цю дану акцію, яка в нас проходить зараз. Угу.
Ми завжди систематично беремо участь в різних акціях. Якщо ми тільки бачимо можливість таку допомогти ЗСУ, ми завжди це робимо. Цього разу відгукнулися на поклик громадської організації «Ніхто крім нас» і долучили всю гімназію, батьків, вчителів, дітей.
Ніхто крім
І разом усім миром ми зібрали дуже багато продуктів харчування, бо хочемо, щоб свято Великдня торкнулося душі кожного воїна, щоб був у них позитив на душі. Ми зібрали все потрібне для смаколиків, для пасочок і, звичайно, малювали малюнки і писали листи подяки бійцям.
Супер.
ми, громадська організація «Ніхто крім нас» вже який рік поспіль разом ми йдемо до перемоги із дітками, з батьками, з колективом педагогічним і дуже вдячні за допомогу, тому що ці всі смаколики, які будуть випікатися, обов'язково йдуть в нулі.
Пані Лариса, куди ви будете передавати це?
Тому що вже одна команда приїхала сьогодні, а далі ми до Пасхи, я думаю, ми встигнемо хлопцям туди завести смаколики від наших дітей. Так що разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!